Що це можна не хотіти? Другого купляти не будемо, а поїдете там ще дорожче.
Все так само. Питати тата, якщо тата за общежиття не буде платити дві тисячі, то нема чого, нема чого їхати в ту Одесу.
Та що його питати? Він так і знає, що хоч скаже, що буде.
Що це, де це мама візьме дві тисячі? Це ж на хар- а харчі треба, а одежу треба купляти, а харчі, а комп'ютери, це ж не то, що дві тисячі, це все.
А дорога, а комп'ютери.
А приїхав сюди і назад, ти треба триста рублів. Ну, навіть в тебе буде студенческий, все одно половина, скільки там сто шістдесят, шістдесят рублів буде стоїти все одно. Туди шістдесят, назад шістдесят, сто двадцять. А там тролейбус, а там автобус двадцять і сто п'ятдесят. В общем, Коля, гроші треба повні кармани мати в Одесі бути.
Да.
А що, їда є, є, а немає якої, вже кончилася їда, що привезли. Зайти в магазин, купити якоїсь ковбаси чи що щось та їсти, чай випити. Чай сто рублів, то сто рублів. Ой.
Да.
Ну, підуйте, там то є на комп'ютерах
Де?
в Крижополі.
Ще я знаю, що до ГПТУ.
Ну, передавало карманя спеціальності, які там є.
Ну ж там з десяти, з одинадцяти класів вчиться тільки десять місяців.
Десять місяців?
Да, року.
Ти що там що?
Ну, хто на що? На повара, на комп'ютері щось там.
Штукатур, маляр, е, там ще там машиніст того, там того є.
Штукатур, маляр таке.
Чи машиніст, чи що. Я, в общем, це багато спеціальностей.
Я машиніст не знаю, що там є.
Машиніст ні, але чогось.
Можна було б піти. Так бистро десять місяців і вже работаєш. Можна було б піти?
Ну, ти десять місяців. А тут треба п'ять років, щоб від війни захищався. Скільки вчишся, скільки не беруть.
А, ну да.
А тут лише десять місяців побудеш, ти
Ну да.
маєш право.
Та його ж двадцять п'ять років мають в армію брати, як буде двадцять п'ять років.
Ну і можуть прийняти закон другий.
А вже до двадцяти п'яти ще скільки йому, ось війна кончиться.
Зараз що він не вчився, я назву, бо в двадцять п'ять беруть років. По, по, по желанню може, на контрактну може сам записатися. А так не беруть призовною, щоб на війну брали.
А на контракт хай вони самі йдуть.
Ну, деякі йдуть. Хвалився, що один по тілі, по, по радіо пішов, сразу мільйон дали, а потім ще три дадуть. Доженуться. А мама послала, бо чотири хлопці є. А мама послала, мама довольна, каже. Чотири хлопці є. Та є таких, багато є таких. Думають, що там таке. Один тому везе одному, десь ззаді сидить, як до Жмеринки, до Вінниці, сидить там, пускає ці дрони, кнопки нажимає, то там можна заробляти гроші.
Ну да.
Але ж ти все одно вбиваєш людей.
Ну да.
Ми передали в Херсоні тепер автобус їхав, повний людей. Дрон вдарив, двох на смерть, ще десь двадцять поранено, видно, автобус здоровий.
Ну да, якийсь.
Цілий автобус наробив дров там, чи що це. Дрон вгатив. А дрон бачить, що автобус їде. І вгатив. От поробили ці дрони.
А.
Як це сидиш за сто кілометрів і бачиш це все, а? От техніка. Це в Крижополі такий, є такий, як ти кончив одинадцять класів і дрони робив.
О.
Да. Золотою медаллю кончив, дуже розумний був цей, як він називається, у армію робив свічки, потім далі дійшов до дронів. Має бригаду тут мав цілу, паяли, робили це все. Зараз він вже його в Вінниці політехнічний інститут поступив, вже його там знає начальство, все вже там. Такий дуже знаменитий. На всю Україну телевідення до нього приїжджало, фотографували все, що вони роблять.
Коля, то що, підеш в Чернятин? Ми не видержимо цієї Одеси.
А. Ти що, созвонилась з тими?
Шість часов в одну сторону, в шість в другу. Потім почнуть ще казати за екзамени давай гроші.
Хто його знає? Ні,
Підеш в Чернятин?
звідки знаю.
Ну то треба їхати, та й поїдемо туди, будемо питати, е, і чи це можна ще зробити, чи не можна. Бо ми кончимося з цією Одесою. Як двадцять тисяч гуртожиток, а ще холодильника нема, зараз на холодильник скидаються.
А ти казала, є в коридорі.
Це там щось якась баба Костілянша казала, в того року десь там було. А як буде цього року, хто знає. Ніхто ще нічого не знає. Преподавателя питала, нічого не знає. Ніхто не знає, що я ж прийшла, не знала ціну, кажу, гуртожиток скільки, бо ж не знати, чи поступати, скільки це буде грошей. Кажу, того року було вісімсот, цього року буде дорожче.
тисяча шістсот до двох, тисяча вісімсот до двох тисяч.